Всім привіт, вітаю вас на каналі еф ка ALLIANCE. Зараз ми перебуваємо на футзальному майданчику, де тренується наша команда. Готуємось до матчу з Копою. Минулий тур ми пропускали, відпочивали, тому в нас получився дуже лайтовий тиждень. Ми багато відпочивали, розважались і навіть встигли провести цілий повноцінний турнір по FIFA серед гравців нашої команди. В цьому випуску ми обов'язково покажемо, як він пройшов і хто переміг. А ти поки що підписуйся, якщо ще цього не зробив, став лайк і приємного тобі перегляду.
Ні, тако, отако, отако, отако. Добрий день.
Ну нічого, щось не вистачає пацанам, можливо, на ногах не стоять.
А де медалі наші?
Всім привіт, ми в Палаці спорту Галичина. Приїхали підтримати нашого головного тренера Віталія Радевича. Сьогодні вони грають проти SkyUp Futsal. І гра має бути дуже цікавою. Віталій сьогодні також виходить в старті. Підтримуємо його також в коментарях.
Палац спорту «Галичина», на якому проводить свої матчі «Львівська енергія», був вщент заповнений вболівальниками у день матчу проти SkyUp Futsal. Воно й не дивно, адже «Енергія» – традиційно улюблений футзальний клуб львівського фаната. Команда еф ка «Альянс» теж не пропустила можливість відвідати матч Екстраліги та поспостерігати за рівнем команд, які знаходяться в еліті. І, звичайно ж, підтримати свого головного тренера Віталія Радевича, який вже є легендою для львівського клубу, проводячи одинадцятий сезон у свої двадцять сім років і є одним із лідерів колективу.
На цю арену я потрапив перший раз, здається, у дві тисячі дев'ятому році, коли мене тато привів на футзал. І е, зараз, через стільки років, я навіть не міг собі уявити колись, що ми будемо приходити сюди, підтримати е, Гравця енергії, який є головним тренером нашого клубу. Це просто щось неймовірне і фантастичне. Ми про це не могли ніколи подумати. А тут навіть два наші головних тренера, тому що і Тарас Кус є сьогодні на матчі, він грає, і Віталій Радевич вже теперішній наш тренер. Дуже сильне відчуття, дуже сильне.
Що ж до самого клубу. еф ка «Енергія» – це багаторазовий чемпіон України та володар Кубку України, грант українського футзалу та постійний учасник боротьби за медалі чемпіонату. В минулому сезоні команда здобула срібло, проте зараз стан справ не такий багатообіцяючий. «Енергія» йде на п'ятому місці і наразі проводить нестабільний відрізок та втрачає багато очок. Гра зі SkyUp у рідних стінах мала принести бажану перемогу у скарбничку команди. Налаштованість гравці показали вже в дебюті поєдинку, коли стрімко відкрили рахунок у матчі.
І я сьогодні теж не сам. Сьогодні Юра на трибунах, Андрій Сосницький, президент, Турковський Назар і також другий наш президент Назар Палюх з своїми дітками Златою і Марком. Ну і моя дружина Соломія. Ось, тому всі, всі командою цілою прийшли підтримати нашого головного тренера Віталія Радевича.
Хоча енергія пропустила, але одразу, буквально за хвилину чи за півтора хвилини, наш колишній головний тренер Тарас Кусь відзначився голом і вивів свою команду вперед. Дуже сильно розібрався сам по флангу, змістився в центр і з правої ноги забив гол.
По ходу поєдинку Енергія не втримала своєї переваги, попри зусилля гравців та другого голу ветерана Тараса Кузя, який вивів команду знову вперед. SkyUp хоч і молода команда, але вже дуже збалансована та підкована тактично. І з витривалістю все також дуже добре. Десь і це зіграло на користь київській команді, і на другий тайм вони вийшли свіжішими і змогли переломити матч на свою користь. Дуже сильний поєдинок, який підтверджує вкотре, що в екстралізі можуть грати лише найсильніші виконавці та клуби. А перемоги Енергії в цьому сезоні ще попереду.
Титульний спонсор команди Альянс – Lev Metal.
Так, перша група. До неї входять всі непарні числа. Андрій і Назар, П С Ж, Стас та Юра Когут, Атлетико Мадрид, Глеб і Ярік, Ман-Сіті, Юрків і Білозоров, Барселона. Друга група. Назар та Юра Соколи, Баварія. Проти Цімермана і Роми Когута, Арсенала, проти Олеся і Богдана Мички, Реал Мадрид, і проти Павлика і Івануця, Ліверпуль.
А я додатковий маю. Правий кут кажуть. Сюда, блядь. Ну чисто за каналу.
Пас зразу. Ой-ой-ой. Хорош.
Вамос! За перший наш гол в цьому чемпіонаті. Сам, серединка.
Ну!
За другий наш гол в чемпіонаті.
Та столись, блядь!
Добрий вечір. У нас сьогодні е, турнірчик по FIFA. І в нас е, наш телеведучий приймав участь, е, він грав за команду Ман-Сіті. Хочу його спитати, як, е, як, як їхні успіхи сьогодні зіграли. Скільки, Ярослав, ви зіграли матчів?
А, три матчі зіграли.
Добре. Перший матч як зіграли?
А ми програли перший матч.
Е, Програли, все ясно. Другий матч як зіграли?
Також програли.
Нічого. Напевно, третій матч виграли, але зараз питаємо.
Теж програли. вісім один.
Ясно. Ну нічого, щось не вистачає пацанам, можливо, на ногах не стоять, можливо, фізичної форми нема, може взагалі, не знаю, тактики, теорії, ноль. Але будемо розбиратися.
Поки наші конкуренти вирішували свої справи на футзальному майданчику у черговому турі Суперліги, ми влаштували для команди турнір по футболу.
Правда, віртуальному. Наші партнери з ресторану De Luxe залюбки підтримали нас у такому відпочинку і все підготували для проведення цього турніру. Формат турніру був незвичайний один на один, а два на два. шістнадцять гравців в рандомному порядку розділились на вісім команд, які в свою чергу утворили дві групи, де і вирішувались місця у плей-офф і вихід у півфінал.
Зімер, нічого страшного, що є третій тайм. Там ти чемпіон.
Твій колега. Ми з ним з дитинства.
Той колега зараз їде вижик.
Ти страхувальник. Хватить страхувати, Андрюха. То сонячне затемнення, все нормально.
Ого, два нуль?
Дай.
Встань, ти дай. два нуль. Скажи, скажи малому, хай Тімберу джойстик включить.
Він сам грає, а ти напевно не знає.
Ой-ой, давай!
Якщо ти, то ти бий, бий тут.
А де медалі наші? Нічого. Нічого, ти ще підівчишся, все буде добре.
Ти нормально, нормально. Остання гра сама була топова, чесно. Все, вставай, не сиди, вставай, вставай.
Андрюха, ходи, ходи, бо ми розуміємо, що тобі важко зрозуміти, що ти програв. Так буває в житті.
Зараз у нас буде фінальний матч. Стас з Юрою і Рома Білозеров з Богданом Юрківом.
Можна, можна очки. Але нам, нам з Андрюхою пасує, щоб виграли Білий з Бодією, бо ми будемо казати, що ми в'їбали чемпіонів.
Давай, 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 давай. Є! Сюда! А що, все, ніхто не вболіває за нас?
Ну! Нарешті, Бодя!
Кусай, кусай!
Бодя! П'ять! Учи!
Та посвіти очі!
Ні, додатковий, додатковий.
Класі, класі.
Виходь воротарем, виходь! Виходь воротарем, блядь!
Баночка!
Браво, Гуцул!
Що, вітаємо!
Хорош, пацани.
Хто чемпіони? Хто чемпіони? Ти йдеш до чемпіона по фіфі?
Як тобі в статусі першого чемпіона нашого турніру по FIFA команди еф ка ALLIANCE?
Що, статусу? Та нема там ніякого статусу, то так, чесно, на морально-вольових вирвав. Все, що тут, то не переіграє ніхто, навіть професіонал.
Добре, жарти в сторону. Як тобі в статусі новоспеченого капітана еф ка ALLIANCE? Як твої відчуття, як ти себе почуваєш в колективі, як команда на тебе реагує?
Е, команда не знаю, як реагує, але по собі скажу, що капітаном бути нелегко, бо тому що капітан – це також відповідальність, відповідальність команди. І ти розумієш, коли ти є капітан, ти є і прикладом для команди. Ти є прикладом, який, ну, з капітана також мають бути свої амбіції, і він показує свій досвід. Капітана не вибирають просто так, і він має мати за спиною якийсь чуть-чуть хоча б досвід. І тому скажу одне, що буду робити все можливе від себе е, залежне, ой, від себе залежне. Все буду робити від себе залежне, щоб команда крок за кроком йшла до своєї цілі, яку поставила перед початком сезону.
Радий всіх бачити. Знаю, в неділю трошки зустрілися, зіграли фіфу, це для колективу добре. Частіше будемо збиратися, Тимур? <laughs> До кінця, до якого? Ні, добре, що в гарному настрої, то все відбувається, і тому в ту суботу треба цей настрій продовжувати і не один тиждень продовжувати. Я рахую, що два матчі, де ми маємо показати ще раз, що ми готові бути там зверху і боротися. Для того треба що зробити з перших хвилин і вже сьогодні трошки ставитись до того, що ти робиш на паркеті, самовіддачею. І в суботу обов'язково команда непроста, зіграла два один з Найсом. Побачили, був і один один рахунок, і були моменти десь могли і навіть повести в рахунку, скажімо так, вони, але Найс потім включився. І тому з перших хвилин нам треба навіть не доводити до того, з перших хвилин зіграти, як ми вміємо, а ми вміємо грати і так, як нам треба, скажімо так.
Повернення до роботи команда прийняла з великим ентузіазмом. Попереду відповідальні матчі і потрібно бути в найкращій можливій формі. Особливо, коли на кону найвищі місця в кращій лізі Львівщини з футзалу. Цей випуск ми зробили виключно про життя команди, події, які у нас відбуваються і як ми вміємо відпочивати. Не було матчу, як це зазвичай буває, емоцій, переживань, сутичок з арбітрами.
Все це досить експериментально. Тому нам важлива ваша думка. Як вам такий контент від нас і чи робити таке надалі? Обов'язково напишіть свою думку у коментарях.
Сюда. Сюда.
А у нас, як завжди, дуже активне тренування, дуже багато бігової роботи на силу, на витривалість, такої фізичної. Віталій, головний тренер, дуже любить це, щоб фізично хлопці були добре підготовлені і як мінімум на, на другий тайм виходили також на свіжих ногах, тому це величезний плюс, тому що наш фізичний стан ми набагато покращили порівняно навіть з літом чи початком першого кола. Тому та, хлопцям приходиться дуже і дуже нелегко.
Борняєшся. Біжи назад. Будь ласка, біжіть назад, нічого не сталося. Бо воротар відбиває, і ти перший потім будеш мішати йому, а ти собі стоїш, дивишся. Погано. Дальше. Тебе? Легень Гуцульський.
Втомився цим?
Я?
Так.
Звичайно.
Давай цим. Працюємо. У.